Коротше, скажеш, коли готовий записати історію про те, як мені Теслу подарували.
Бо вони мене. Ну, вже починаю.
Готовий.
Тобі Теслу подарували? Щиро дивуюсь.
Ой, тобі Теслу подарували?
Розповідаю всрату історію.
Вітаю тебе з таким подарунком.
А хто?
Мені ніколи таких подарунків ніхто не робив.
Бабулька з медитації.
Бабулька.
Іменно бабулька, їй 75 або 80 років, вона старенька.
Нормально?
Розказує всрату історію. Типу, я ходив на медитації, я їздив туди на бециклі інколи. Потім якийсь час мене ще інший чувак, який працює священником, він ходить на буддийські медитації, це зен-медитації.
Угу.
Типу, у мене є проблема там сфокусуватись, сидіти, і тому я почав ходити на зен-медитації. Вони, блядь, в сраній 5 ранку, тому я на них зараз підзабив. Але не суть. І після медитації ми інколи йдемо в Starbucks, сісти в кафешку, типу, посиділи, помедитували, ом, ом.
Угу.
Ідемо в Starbucks і розказуємо, там, типу, чувак на роботу влаштувався, або хтось там звільнився, або хтось там в гори ходив.
Це прикольно.
Ну, така от ком'юніті дуже така дружелюбна, і мені якраз дуже подобалось.
Угу.
Ось, ну і відповідно я на бециклі катався, а потім мене інший чувак підвозив.
На чому ти катався?
Бейс, пасік.
Бециклі, бециклі. Велосипед. Це по-закарпатськи велосипед, бециклі.
А. Ти ще говорить не по-українськи.
О, круто. Думав, ровер по-закарпатськи.
Ну-ну.
Ні, бециклі. А ровер це більш по-львівськи.
Ну, добре.
Так ось, а приходжу я один раз, і, типу, ця бабуля, вона була дуже сумна. Я питаю, що трапилось? Вона каже, а, ти не знаєш, типу, от ти нещодавно почав ходити, а в мене, типу, сьогодні було 60 днів з того часу, як помер мій чоловік.
Угу.
Вона така, зрозуміло, от. І ми щось там розговорилися, я розповів, що в Україні був, що там волонтерствував, і вона про це дізналася, і така, каже, типу, а в тебе, типу, нема машини? Я такий, ні, нема. І вона каже, я тобі віддам автомобіль Джейсона. Джейсон — це ім'я її чоловіка колишнього.
Ну, я здогадалась, так.
Вот.
Круть.
Я такий, окей. <laughs> Ну, я думав, що це означає тимчасово віддасть.
Угу.
Я був впевнений, що це вона, типу, дасть мені покористуватись, поки я свою автівку не куплю або на роботу не влаштуюсь. Але ні, ми з нею...
Вона прям подарувала документально.
Вона іменно віддала її. Типу, спочатку вона сказала, що, типу, віддасть, і, типу, після того, як вона сказала, що віддасть мені цю машину, вона ще 2 місяці в неї простояла. Тому що на машину не було страхівки. І вона не хотіла давати без страхівки.
Угу.
Ну, бо, типу, машина попаде в ДТП.
Відповідальна бабулька.
Але ж страхівку зробити просто, ти б сам її зробив.
Я зробив страхівку, показав, що в мене я на цій машині вже катаюсь п'ятий місяць, в мене все ще прав нема, але це вже деталі.
Ну, українські в тебе ж є.
Ти на ній приїхав?
Да, але я їх...
Ну, але по-українськи в Каліфорнії ти маєш 6 місяців, не 6, 12 місяців їздити.
Да, але вони в мене в дії. Довга історія, коротко.
Не слухай його, здавай на права.
Та їм пофіг.
Я здав на права. Я вже мав здавати на права, я провалив екзамен на водіння один раз. Треба наступний раз піти. Не суть, коротше. Я для того, щоб зробити спочатку страхівку, треба було піти, здати тест на це. Тест на комп'ютері, я його здав, і мені дали тимчасові права, по яким я можу вчитись їздити.
Угу.
Угу.
От, типу, у мене вже є тимчасові права, я на них катаюсь. Мене просто поки копи не зустрічали.
Тільки сам ти ж по них їздити не можеш, тобі треба, щоб в тебе був досвідчений водій з посвідченням.
Да. Я, ну, перше, в мене Тесла.
Угу.
Тому я просто дергаю вперед, і вона їде за мене. Я на автопілоті катаюсь, я не особливо рулю. Тобто я сюди їхав, я їхав на автопілоті. Я просто сидів собі і залипав в телефоні. Вот. Тобто там можу Ну, я
Це ж так працює.
Треба за кермо триматися, треба тільки.
зараз покажу. Не треба, ти не тримаєшся за кермо.
Не треба?
Не треба навіть за кермо триматися.
Покажу, зараз покатаємось. Якщо візьмеш камеру, я зможу засняти для радіо, як вона працює. Коротше, ми пройшло, типу, я здав на права. І давай, типу, приходжу до бабульки, ну, типу, так і так, я здав, типу. Вона каже: "Окей, тепер треба тебе переоформити". І ми з нею сіли в машину, перший раз поїхали в ГАІ. Відстояли чергу 4 години. Спустя 4 години оказалося, що в неї нема потрібних паперів.
Це нормально, мабуть.
Ми прийшли в другий раз в ГАІ. З потрібними паперами треба було. Машина була, типу, її спадщина, і в неї був сертифікат про свідоцтво про смерть.
Угу.
Але машина була оформлена на її чоловіка і and. Типу, не or, а and. І на компанію, яка в нього була. Тобто машину чоловіку подарила компанія.
А,
Інколи вказується or company, а в неї було вказано and company LLC.
Угу.
виходить, без них ніяк, так?
І тому вони не могли віддати, да. Тому ми взяли лист від цієї компанії. Типу, треба було зв'язатися з компанією, з начальником компанії. Написали, що вони лист, що віддаємо машину Джейсона, і потім після того, як Джейсона віддали, можна було це. Окей, ми отримали цей лист. Прийшли другий раз, відстояли чергу на цей раз 6 годин. Вона була дуже втомлена, бо вона старенька, їй важко ходити, типу, вона з паличкою ходить. Вот. І вона хворенька, в неї діабет і так далі. Ми прийшли другий раз, показуємо ці всі документи. І нам пояснюють, типу, вам треба з податкової взяти бумажку. Ми такі: "Окей. Типу, ну якщо ми з цією бумажкою з податкової зараз до вас повернемось, то ви зможете нас оформити?" Вони кажуть: "Да". Ми давай довго шукати по географії, розбиратись десь, де знаходиться це податкова. З горем пополам знайшли, бо нам якось пояснили, ми давай їхати на цю податкову. Не доїжджаючи до цієї самої податкової, я пам'ятаю, що їй стало погано, вона згадала за чоловіка, вона, типу, почала так плакати, попросила мене проводити, тому до податкової вів вже я. Ми приїжджаємо в цю податкову, відстояли знову ще одну чергу 2 години.
Слухай, бідна бабулька.
І, да, і опять таки погано, їй треба таблетки приймати. Вона пояснює, типу, так і так, типу, вже пройшло, типу, 8 годин, а я мав наступну, да, діабетик.
Так, я оце те і поїсти їй же ж треба там вчасно.
Вот. І нам податкові кажуть, типу, так і так. Вам для того, щоб отримати оцю форму податкову, яку вам треба для того, щоб оформити машину, да?
Угу. Угу.
І вона починає розказувати про купу документів. Вона розказує, типу, не про один документ, не про два, а там штук про п'ять. І я такий: "О".
Ти думав, що це українська податкова.
І я розумію, що це, типу, в цієї бабульки проблема користуватись телефоном.
Що щастя було близько?
Розібратись з усіма всіми, типу, розібратись з усіма всіми цими формами, в мене, типу, в голові вони не вкладаються.
Угу.
Але вона сказала, що, типу, ви можете також заплатити податки. Ну, типу, коротше, ця бабульки їй вже погано стало, я її відвіз, типу, і такий, типу, давай третій, і я кажу, типу, вона сказала, що, типу, є другий варіант, типу, якось заплатити податки, тоді машину можна буде переоформити.
Угу.
Я такий кажу, ну окей, треба буде заплатити податок, там щось вона сказала, 15% чи 10% від вартості, а заявлена вартість там 25 тисяч доларів. Я собі порахував щось, типу, і в мене якраз там треба було заплатити щось, типу, 1,5 тисячі доларів і так далі. А мені якраз Discovery прийшло. Я подумав, якщо якраз кредитний ліміт 1,5 тисячі доларів, якраз заплачу з кредитки, і якраз, ну, типу, машину, ну, окей, треба заплатити податки, заплачу податки. Бо інакше ці всі форми доставати просто нереально.
Угу.
Тобто там було настільки запутано з цими формами, і стільки документів треба було від компанії, від податкової, що, типу, там іменно штук 5 або 10 документів, і їх всіх важко отримати від компанії, в неї, подавати запити, чекати відповідь.
Угу.
Тобто, ну, це був не варіант. І ми їдемо третій раз якимось чином, ми домовились поїхати, вона там ще був перерив десь 2 тижні, да?
Угу.
Я думав, вона просто заб'є, ну, типу, заб'є. Типу, пообіцяла комусь віддати машину. Типу, too much effort, вона заб'є хер.
Угу.
Ну, вона таки свята людина. Поїхала третій раз, і ми підходимо до віконця, показуємо бумажки, які опять-таки стояли чергу 5 годин. Показуємо бумажки, які показували минулий раз, і казали, що, типу, нам пояснили, що, типу, ми були в податковій і сказали, що дуже багато паперів, але сказали, що можна заплатити податки.
Угу.
І тоді можна буде переоформити машину. Вона каже, да. Піпу-поп-поп-поп. Печатається якась бумажка, каже, оплатити, я оплачую 50 баксів, такий, окей, не 1,5 тисячі доларів, 50 баксів, кльово. Вот, я заплатив 50 баксів, і вона мені дала бумажку, що машина моя, і потім через 2 тижні мені ще прийшло pink slip, що, типу, машина в мене в право власності, і вона мені на пошту. І, тому це моя Тесла. Повністю моя, ніякої бабульки відношення немає. Вот. Ця бабулька ще казала, що я не знаю, типу, як мені з медитації повезло, я ще казав, що хочу піти на навчання, але воно дорого коштує. А вона працювала вчителькою англійської мови, звичайно. Але в неї чоловік працював геодезистом, і батьки мали нерухомість. Тому в неї від батьків залишилася хата, вона її здає за 5 тисяч доларів в місяць. І в неї її пенсія 5500.
Угу. Угу.
Плюс в неї, ну, відповідно, вона, особливо коли чоловік працював, гроші не тратила, то в неї великий капітал зберігся. Плюс чоловік, коли помер, він зробив страхівку, щоб на випадок, щоб вона могла виплатити іпотеку за дом. Але іпотека за дом була вже виплачена, тому їй ще 500 тисяч доларів пройшло просто як страхівка від чоловіка. От.
Нормально бабульки.
Але вона, звичайно, вчителька англійської, вона не, типу, не має талантів, вона живе в Mountain View, просто нерухомість така дорога. Ну і, типу, в неї, відповідно, її будинок, він коштує, не знаю, напевно, десь 2,5 мільйона, 3 мільйони той, що в Mountain View, а той, який інший, не знаю, ну, напевно, десь 1,5 мільйона, 2 мільйони він сам по себе. От. Типу, це звичайна вчителька англійської, в неї, типу, тобто в неї це вчителька.
Нормальна бабулька в тебе. Сходить на медитацію чи що? <laughs> Жарт.
В чому ні, реально, якщо хочеш, приєднуйся за медитації.
Угу. Так, на п'яту ранку це якраз там третьої ночі вставати. <laughs>
За Теслу можна і сходити.
Щоб машину до 6:30 повернути.
Так, а мені ще машину треба повернути назад.
Ну, я можу заїжджати забирати.
Це ти не лінивий.
Ну, це така одна всрата історія.
Так це ж дуже класна історія.
Класна історія, взагалі фантастика, я б сказала.
Це як прямо із книжок, наприклад, цього Карнегі.
Я читав.
Я би, певно, не повірила.
Ну, не, я вважаю себе дуже везунчиком. <laughs> Але, до речі, це мені карма.